Всім привіт! Сьогодні я хочу зняти відео про те, що чекає біткоін в майбутньому, куди він буде рухатись, що зараз ще відбувається на ринку і так далі. Тож погнали, що в принципі я очікував в минулих відео від біткоїну, це те, що буде отака наторговка і будуть виходи вгору. Ну, як ви бачите, тут були наторговки, виходи вгору. Чому зовсім ціна так пішла, так ходить імпульсно, ось, наприклад, як зараз? Тому що, як я читав по новинам, то активізувався якийсь дуже великий портфель, який там щось на 6700 біткоїнів або навіть більше. От, там дуже багато мільйонів. От, він 13 років тупо не був активним. Тобто це якийсь чувак, який за копійки купив біткоін, коли він ще навіть тисячі не коштував, навіть сотки не коштував. От, а зараз, типу, рухає дуже сильну ціну. Він активізувався і бачите, типу, як імпульсна ціна росла отута, отута. І при тому при цьому, навіть коли так імпульсна ціна росте, все одно, тобто має бути відкат такий вниз невеличкий. Тобто постійно, коли ціни так імпульсно ростуть, зазвичай трапляються відкати. А як ми можемо подивитись в даному прикладі, то ніякого відкату немає, а просто ціна переходить трохи в таке накопичення невеличке і все. І ціна потім далі продовжує імпульсно рости. Це, звісно, дуже дивно, я такого давно не бачив. Но тренд він на то тренд. Що я зараз очікую? Зараз дуже робиться хороше піджаття до value. Тобто, якщо можна подивитись, я тут виставив профіль об'єму і щось у мене трохи баганувся, правда, але все одно. От, зараз трохи ціна формується, вона приблизно, ну, один день формується, тут, в принципі, недовго вона формується, але сама суть, що ціна піджимається до верху value area. І найкращий исход событий, щоб як краще трапилось би, це вона так підходить, трохи вийшла, щоб трохи ліквідувала когось. І вже потім, от після такої трохи невеличкої наторговки, пішла вгору. Це найкращий результат, ну, найкращий вообще исход, бо ну, буде зрозуміло, типу, чому брати. А, воно, бачите, вже ліквідувало. Тобто, якщо по інтересу подивитися, то вже когось ліквідувало. Ціна по-любому буде пробивати. Я навіть лонг, я б зараз би лонга навіть відкрив. Ну, тому що дуже сильний тренд, бачите, які підвищені об'єми. Тобто, дай тут об'єм скільки. Дивіться, скільки тут об'єму зайшло. Це капздець. Чи вийшло? Треба по кластерам дивитися. Тому від ліквідації найкраще торгувати. І знаєте, що біткоін проб'є 70 тисяч. Це буде, коротше, рекорд. Ну, біткоін там щось 71-72, помню, був. Ну, це реально багато. Тобто, якщо зайти на денний таймфрейм біткоїну і подивитися, який він зараз, то, як ви бачите, ціна дуже імпульсно підходить до своїх минулих максимумів.
Плюс в минулому відео я розказував про каскади. Раз пробила каскад ціна, два пробила каскад ціна. Зараз підходить до цього каскаду. Якщо пробиває цей каскад, то дуже велика ймовірність, що вже проб'є там, не знаю, всі історичні максимуми, там, мінімуми і так далі, і буде капздець просто. Тобто почнеться дуже сильний альтсезон, почнеться, ну, місиво на ринку, просто місиво, от можна буде заробляти. Не знаю, тому всім раджу, не знаю, це, мабуть, буде погана порада, не слухайте її, просто продавати свою хату і вкладати, не знаю, в біткоін і так далі. Також я хочу вам показати по історії, бачите, скільки тут об'єму зайшло. От прям по самим низам, коли біткоін 49 тисяч був. Тобто, коли новини були, що біткоін там впаде до десятки, тобто як раніше і так далі. Подивіться, скільки людей ліквідувало отут по дельті. Подивіться, скільки отут об'єму зайшло. От, і якраз від ліквідації оцих ціна дуже добре росте. І от як ми дивились на годинному таймфреймі, була така сама ситуація. Бачите, тут трохи воно підскочило по об'ємам, і отака ж сама картина по ліквідаціям була. І якраз оце від ліквідації дуже добре рухається ціна вгору. Тому мій план в тому, що біткоін по-любому проб'є 70, просто дивлячись як. Це по біткоїну було. Ефір я, до речі, не розглядаю. В принципі, воно мені не дуже ця монета подобається. Ну, не то, що подобається, просто не розглядаю. І також я вчора робив трейд по нейро. По цій монеті. Я також знімав про неї, мабуть, стратегію чи мій торговий план. Да, я знімав вчора, зараз на годину перейду. Я в основному на годинці торгую. От, я тут брав трейд, а іменно закол. Він називається, моя стратегія така закол. В чому суть закола полягається в тому, що ціна була в боковику. Ну, я там робив стратегію, що ціна піде далі вгору, тобто вона почне піджимати, але бачите, піджаття не трапилось і ціна не пішла вгору. Тому я це нахрен видаляю. Було таке, ціна, ну, імпульсно, доволі імпульсно підійшла до value high. І дуже швидко зібрала, тобто, стоп-лоси, ліквідувала людей. Тобто, якщо ми можемо подивитися по карті, чи не по карті, а по індикатору, то бачите, як дельта просіла. От, а це значить, що людей повибивало по стоп-лосам або їх ліквідувало. А від ліквідації в основному дуже добре брати закол. Тобто дуже імпульсно пішла свічка вниз, і якраз від цього можна брати вже в лонг. От, і я прямо тут взяв лонга на 3% і в take profit. Ось я можу зараз показати навіть. Це на 5 хвилинці, давайте на годинці покажу. Щоб було так само, як. Мабуть, не той трейд.
Ось. Отут я взяв трейд. Тобто, бачите, ціна імпульсно дуже пішла вниз. Я якраз на оцій свічки взяв і 3% take profit. Тобто тут все просто, в принципі, по моїй торговій стратегії. Я все виклав в телеграм-канал свій. Люблю монету Нейро, тому що в мене часто take profit з неї виходять. Да. Що можу сказати, в принципі, по альткоїнам? Ну, може початися дуже сильний альтсезон, коли всі альткоїни почнуть рости на фоні росту біткоїну. І от що я побачив, це по монеті. Оцій монеті, да. Просто вона так дуже сильно виросла, це капздець, як біткоін виріс. От, да, шкода, що не взяв. Дуже багато монет повиростало, і паралельно, як біткоін трохи впав, то вони теж попадали. Ну, в принципі, це альткоїни, тому вони волатильні завжди були, тому нічого не можу сказати. Тому біткоін очікує, що він буде рости, тут, так сказати, обречен на рух вгору. Так то все. Точку входу свою я викладу в Telegram, тобто свій телеграм-канал, він буде в коментарях знизу. Ну, іменно де я зайшов, який в мене стоп-лосс, take profit і так далі. Ну, думаю, тут take profit сразу можна пожирний, ну, жирний take profit ставити, блін. Ладно. Думаю, на цьому можна закінчити. На цьому все, на сьогодні все. В принципі, все, що хотів, я сказав. Тому підписуйтесь там, ставте лайки, на Telegram переходьте, кому цікаво. Скоро буде нове відео, якщо почнеться місиво. Всім пока.